Ух, там гарна рибка. Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас третє листопада. Приїхали ось на риболовлю, на один такий ставочок у нас в Сумській області, на платник, де можна половити, ну, в принципі, судак, щука, окунь, є все. Ну, сьогодні буде ціль судачок. Був я тут останній раз ще весною, ну, кажуть, зараз, в принципі, щось да покльовує. Якісь клюваки можна заробити судачка. Приїхали раненько, зараз шість годин ранку, і буду пробувати ловити судака. Так, погода морозець вже зранку, на траві іній є, трохи підмерзає вже так, ну, в повітрі. Так що не знаю, як це скажеться на кльов. Буде клювати чи не буде рибка. Ну, буду пробувати сьогодні. І на силікончик буду пробувати, і брав сьогодні з собою мандули. Хочу на мандулки спробувати половити. Так що погнали рибачить. Взяв з собою сьогодні одну палку, це е, свій Sky лайтовий три чотирнадцять, такий береговик, і буду на нього рибачити. Так, ну що, друзі, починаю риболовлю, вже зробив так пару закидів. Сьогодні, як вже казав, взяв з собою Sky лайтовий вісімсот тридцять другий три чотирнадцять С, такий береговик, щоб робити дальні закиди з берега. Котушка в мене тут Daiwa Fuego чотири тисячі і шнурочок нуль вісім Sunline Siglon Advance. І буду пробувати. Поставив ізіка три дюйми на двійнику. Пробую ловити. Ну, більше.
Там на серединке метров пять, наверное.
Ой, дру... блін. Друзі, була клювака, і це, скоріше за все, була щучка, зійшла. Тикнула і зійшла. Зараз я перейшов вже на інший ставочок. Тут Ростик стоїть, он піймав одну щучку. І зараз я ось поруч кидаю. Ну, щось було, я так і не зрозумів. Ледь-ледь тикнула. І все, ну, не засіклась. Ось, друзі, Ростик отаку щучку піймав. Десь під двушечку кіло сімсот, можливо, буде. На цикаду клюнула. Така красуня. Друзі, все-таки такий трохи морозець є, що ж прихватує кільця на спінінгу.
Обмерзає шнур. Ух. Ух, друзі. Підсіла риба, ну це щука. Отут під корчою вже під берегом клюнула така невеличка щучка. Блін, може зараз зрізати мені. О, ось така щучка. Грамів вісімсот десь є. Ось, даже, можливо, десь і більше така щучечка клюнула. Флюрик в зубах, ну, реально пощастило, що вона просто не зрізала. Ось така нуль тридцять сім флюр. І от реально в шахті. Просто он, приманка в шахті. Пощастило, що не зрізала. Вон, друзі, де приманка. Глибоко-глибоко в пащі. Віддай гачок. Ось. Копія на свінга два і п'ять в такому кольорі. Від Миколи Лазаренка приманочка спрацювала. І така ось, в принципі, щучка. Ух, є, друзі, щось підсіло. Невеличке це такий ось дрібний судачок. Клюнув. Ось, все-таки я його піймав сьогодні. Такий невеликий, але є. Захавав он силікон як та ж силіконка, що і щучка. Копія свінга від Hot Baits. Так, судак жадно взяв. Віддай гачок.
Ось, друзі, так жадно взяв такий судачок. Так, все, давай додомку. Пливи. Ух! Ого! Друзі, ото тюкнула. Щось щука. Щука тюкнула, так нормально. Ух. Там гарна рибка. Е, стой, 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 куди ж ти? Є, взяв. Ось така щучка, ну явно за кілуха. Ось, друзі, така десь. Ну, мені здається, можливо, ну, кіло двісті, кіло триста десь. Така щучка. І знову жадно взяла. Добре, що я поставив флюрик нуль п'ятдесят п'ять. А то б, ну, ця б уже зрізала точно. Взяла жадно. Вон там, де приманка, прям в пащі. Так, а ну відкрий ротик. Дай хоч дістать гачка.
Ось, друзі, знову така маленька приманочка, два і п'ять дюйми, а ловить щук. І колір ось класний такий колір оцей у Миколи Лазаренка нуль тридцять один. Реально працює і по щуці, і по судакам, і сомів я на нього ловив. Супер, копія під свінга. Ось, друзі, така ось щучка мене порадувала. Е, приїхав я за судаком, але ось, ну, клюють щуки. Ну, Ростіка така побільше була, а це така десь зараз звішу її. Тихо, тихо, тихо. А це така десь, ну, кіло двісті, кіло триста десь. Така ось щучка. Клас. Так, ну що, друзі, зараз звісимо цю щучку. Цікаво, скільки вона. А, блін, у мене <laughs> на ел бе перемикнулися, думаю, два сімсот. А ну, куди тут два сімсот? Так, кілограми, як тут? Ось кілограми. Ну, ось майже кіло двісті, кіло сто дев'яносто. Ну, кіло двісті будемо вважати. Така закілушка, гла-, гарна залікова рибка. Так, друзі, ну що, походу моя зйомка завершилася. Ось е, зламався кабель у мене на камері, на екшн камері. І, і вона, ну, не заря-, не заряджається. А акумулятор в камері дохлий, він просто не працює. Ось так ось зламався кабель. Ну, буду, якщо щось піймаю, на цю буду показувати, знімати. Так що, вибачайте, якось так буде. Так, ну що, друзі, зараз одинадцята година, вже ось підійшов до машини, е, вирішив чайку трохи попити. Е, була в мене ще одна клювака. Е, ну, не засняв я, так як у мене, ну, шнурок порвався, камера, ну, так не знімає, е, і клюваку не засняв. Думав спочатку, що то клюнула, ну, якась біль, можливо, підсіла і зійшла. Ну, була чітка клювака. Тобто, ну, скоріш за все, іль- або щучка, або судачок був. І таке, наче, ну, непогано щось відвалилося.
Погодка така сьогодні класна. Зараз ось трохи відпочину, чайку поп'ю і буду далі продовжувати шукати судака, щуку, окуня, можливо, можливо, на окуня переключуся. Побачимо. Так, ось, друзі, отакого гіганта я зловив судака. Клюнув все-таки, ось кидаю зараз сім грам і під берегом на той же силікончик, копія Easy Шайнера від Миколи Лазаренка два і п'ять дюйми у такому кольорі класному. Зараз ми такого судачка, звичайно, відпускаємо. Так, ну все, малий, давай пливи підростати. Так, ну що, друзі, зараз дві години дня. Ось прийшов я вже до машини. Хлопці вже поїли, і ось я вирішив перекусити. Обід у мене в машині був, зараз пообідаю, трохи відпочину і ще до вечора порибачим. Зараз так темніє десь в пів шостого, так, так що можна, в принципі, порибачити. Слабенько, слабенько клює, ну, але клюваки є. В принципі, якщо клюваки є, то ну, рибка якби ловиться, ну, така більш-менш непогана. Були, ну, були судачки дрібні, ну, а щучки, в принципі, непогані в мене були сьогодні. Так що зараз пообідаємо. Хлопці також там по одному судачку начебто взяли таких непоганих. Ну, а так все, все дрібнота. Так, ну що, друзі, вже пообідав, зараз буду пробувати ще ловити. Силікончик, в принципі, не змінюю, той же, що у мене стоїть. Пробував я на мандулки ловити, але ну, клювак не було. Так що ставлю то, що клю... на то, що клювало, і продовжуємо риболовлю. Є, друзі, клювака вечірня. Все-таки.
Все-таки судачок у мене клюнув більш-менш такий, ну, не заліковий. Ось такий. Звичайно, це не залік. Зараз я його відпущу, але все-таки він порадував після обіду. Вже під вечірок такий грамів десь чотириста судачок. Та ж приманочка працює. Колір, просто реально колір рішає. Такий ось чітка клювака така, дудух і є. Клас. Так, все, друзі, такого судачка, звісно, ми відпускаємо. Давай, красень, додомку. Так, ну що, друзі, вже напевно буду завершувати риболовлю. Вже так темніє, пів п'ятого. Хлопці ще десь там ходять, намагаються піймати вечірнього судака. Ну, він, на жаль, не клює. Була у мене після обіду одна тільки клювака. Один такий, ну, в принципі, приємний судачок, грамів чотириста десь. На жаль, не заліковий, відпустив його назад підростати. Ну, дякую йому за клюваку, за приємні враження від виважування. Класна була покльовка. Так що, друзі, всім до побачення. Кому сподобалось відео, підтримайте лайкосом, коментарем, підпискою на канал. Також не забуваємо підтримувати Збройні Сили України. Зараз вони ведуть найважливіший наш бій. Так що, друзі, всім добра, всім миру, скорішої перемоги. Все буде Україна. До побачення.